Наш прямий марафон з включень з кулуарів парламенту триває. Наступний мій співрозмовник – представник фракції Партії регіонів у Верховній Раді, народний депутат України Олександр Біловол. Сьогодні поки що складно говорити про те, які результати можуть бути досягнуті в ході переговорів, які зараз ведуться навколо закону про амністію, але ми можемо говорити про позиції, з якими фракції йшли на переговори. От які принципові питання і з чим представники фракції, лідери фракції зараз ведуть перемовини?
На сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину переговори тривають. Декілька хвилин тому назад ви почули такий тривожний, відповідальний, але фундаментальний виступ першого президента країни, керівника Конституційної асамблеї нашої держави Леоніда Макаровича Кравчука, де він дійсно констатував, що ситуація в країні драматична. І він дав посил, і намітили декілька пунктів, які поетапно треба виконувати владі, політикам, ті посили, які йдуть сьогодні від нашого українського народу. Політична сила Партії регіонів, наша фракція на тому тижні зініціювала позачергове засідання сесії нашої Верховної Ради, де чітко поставила ті питання, ті, які йшли від Майдану, від нашого народу, анулювати ті законопроекти, які були прийняті 16 січня, і ми ще вчора продемонстрували, як консолідовано ми вирішили це все питання. На сьогоднішній день стоїть питання про амністію. Політична сила і фракція Партії регіонів одностайно будуть підтримувати в тій редакції, які напрацює сьогодні наша робоча група, і ми його 100% підтримуємо. І також на сьогоднішній день стоїть основне питання про створення робочої групи по напрацюванню змін до Конституції України. Оті всі посили, ті всі питання, які сьогодні стоять і йдуть від нашого українського народу. Тому на сьогоднішній день я хотів би звернутися до лідерів всіх політичних сил, особливо до опозиційних керівників у нашій Верховній Раді, щоб ми не затягували цей процес, щоб ми його консолідували і швидко вирішили ті нагальні питання, які сьогодні ставлять нам наші виборці. Тому що на сьогоднішній день втрачати ні одну хвилину, ні один день ми не маємо на це права. Я думаю, що на сьогоднішній день ті можливості, які ми маємо, ми можемо самі об'єднати зусилля. Всі громадські організації, дали згоду всі президенти нашої країни, щоб сісти ще раз за круглий стіл переговорів без ніякого втручання з Європи, других політичних лідерів других країн, самим стабілізувати нашу ситуацію, показати українському народу, що ми не доведемо до розколу нашу країну, і ще раз продемонструвати, що ми єдині, що наша країна одна із наймогутніших у Європі.
Наскільки сьогодні фракція Партії регіонів готова до компромісу, який можна буде отримати, зважаючи на тих два законопроекти, які сьогодні принаймні заявлені і отримали депутати, народні депутати, йдучи на сьогоднішнє засідання? Якщо це за основу буде братися не варіант, який підготовлений від провладної фракції, а буде саме варіант, підготовлений опозицією, чи будете голосувати за такий законопроект? Наскільки ви сьогодні готові піти саме на такий компроміс, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні в Україні?
Ви знаєте, завжди, <clears throat> коли ситуація стабільна, Які подаються закони, то кожна політична сила, кожен народний депутат може подавати свої законопроекти. Але сьогодні в нас немає часу проводити експерименти, і для того створення робоча група, щоб сьогодні консолідувати ті всі питання і вийти на єдиний законопроект. Якщо десь будуть якісь невеликі питання, то наша фракція закриє на це очі і підтримує для того, щоб стабілізувати ситуацію і практично піти на уступки не тільки, а нам саме головне, щоб наш український народ зрозумів, що тут працюють виважені, розумні люди, яким вони довірили владу. І саме головне, що сьогодні центр відповідальності лежить сьогодні під куполом Верховної Ради.
Окрім закону про амністію, обговорюється і можливість конституційного процесу, як його провести правильно. Які на сьогодні є позиції і думки стосовно того, як це має відбуватися в партії регіонів? Адже вже чули ми заяви про те, що, можливо, навіть буде голосування, одне голосування, щоб повернутися до Конституції 2004 року. Як ви бачите саме от ці процеси стосовно проведення через парламент конституційних змін? Як це має відбуватися процедурно?
Ви знаєте, що є правове поле, якщо ті закони, які ми відмінили, що голосували 16 січня, закон про амністію, то зміни до Конституції – це дуже серйозне питання. І тому вони потребує професійному розгляду, юридичним висновкам. І це питання повинно розглянутися на таких сесіях. Я думаю, що ми це узгодимо питання, робоча група надасть нам свої пропозиції, висновки, і ми потім попрацюємо з нашими фахівцями і вийдемо на той єдиний алгоритм, який сьогодні пропонується. Але саме головне, що на сьогоднішній день всі прекрасно розуміють ті посили, які йдуть з народу і по змінам до Конституції, ми це прекрасно розуміємо і ми їх підтримаємо.
Паралельно з переговорним процесом щодо роботи парламенту обговорюється досить актуальним є питання формування нового складу уряду. Як бачить цей процес і чи можуть бути там представники від фракції партії регіонів, загалом від партії регіонів?
Ви знаєте, що от на попередньому засіданні, коли у нас відбулося збори фракції, то практично було запропоновано і членам опозиції навіть очолити Кабінет міністрів було запропоновано Арсенію Яценюку. І сьогодні та робоча група і напрацьовує ці моменти. Я думаю, що кандидатура прем'єра, коли буде внесена в парламент, на сьогоднішній день всі конструктивні сили, які представляють парламент, запрошені до формування цього уряду. Тому кожна політична сила може представити свою кандидатуру для того, щоб сьогодні їхня людина представляла ту політичну силу в уряді. Я думаю, якщо політичні сили домовляться і ми створимо коаліційний уряд, це тільки піде на позитив нашої держави і на стабілізацію ситуації.
Чи є для партії регіонів принципові моменти і сфери впливу, або які міністерства може партія регіонів відстоювати або пропонувати залишити саме за ними?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, враховуючи те, що яка відповідальність лежить на народних депутатах, ми собі цих принципових питань не ставили. Якщо сьогодні для нас важливий фаховий рівень, тому ми будемо підходити з фаховості кожного кандидата, якому ми будемо Рекомендувати на посаду міністра, віце-прем'єра чи прем'єр-міністра України. Для нас це самий важливий чинник і важливий фактор, тому що в уряді повинні працювати професіонали. Кожна людина повинна відповідати за свою галузь, виконувати ті завдання, які їй доручено з народної ініціативи, поставлено президентом, урядом, і кожен повинен відповідати своєю командою за свої дії. А сьогодні питання і час експериментів закінчився. Треба працювати фахово і професійно, щоб люди це відчували, і повинні бути результати.
За будь-якої конституції, за будь-яких умов, власне, якраз в сфери діяльності президента входять і силові відомства, і зовнішньополітичне відомство. Наскільки сьогодні принципово для Партії регіонів зберегти саме за собою ці відомства для того, щоб повноцінною була діяльність президента?
Ну, ви знаєте, якщо ті зміни, які були, та Конституція, яка працювала у 2004 році, і по тим сьогодні конституційним нормам, які ми сьогодні живемо і працюємо, вони відрізняються. І на сьогоднішній день, я думаю, що і президента така думка, що ті напрацювання, які будуть зроблені робочою групою, знайдений компроміс, я думаю, що ми на цьому алгоритмі вийдемо на кінцевий результат. І це дуже буде важливо, тому що будуть поступки, буде розуміння, я думаю, повноваження роботи достатньо всім будуть. І президенту України, і Верховній Раді, і Кабінеті міністрів. Тільки треба розділити ці повноваження, консолідувати і консолідовано відповідати за всі дії.
Дякую вам, Олександр Біловол, народний депутат України, представник фракції Партії регіонів, був моїм співрозмовником. Залишайтеся з нами і надалі ми спробуємо вас, ми будемо вас інформувати про перебіг подій і позиції народних депутатів.